Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 32 заняття на тему судноплавство та повітроплавання. Так як Україна є морською державою, в нас дуже багато морських портів, то відповідно ця тема є дуже актуальною. Ну і взагалі розуміти, чого судна плавають, а, наприклад, інші матеріали тонуть. Ну, скажімо, якщо ми візьмемо сталевий предмет, покладемо його на воду, то він потоне. А чого ж тоді, якщо судно також зроблено з металу, воно тримається на плаву? І так само, якщо ми візьмемо кульку і її бросимо, вона впаде, ну, звичайна кулька. А якщо ми цю кульку надуємо, то вона може полетіти. І зараз ми про це також поговоримо. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Адже саме так канал може розвиватися та надає додаткової мотивації до створення нових уроків. Отже, давайте розберемося. Як вже було сказано, якщо ми, наприклад, візьмемо якийсь предмет, ну, припустимо, якусь деревину, да? Деревину, шматок дровини, і кинемо її на воду, вона, скоріш за все, потоне. А якщо ми з цієї деревини зробимо човен, то цей човен трішки осяде у воду, за рівень води, але він не потоне. Тобто він буде триматися на плаву. Чого так? Це розраховано таким чином, аби густина цього човна, тому що у човен ще його наповнює повітря, да? Тобто човен наповнюється повітрям плюс деревина, він розташований на воді таким чином, що його густина, загальна густина середня, є меншою за густину води. І тому він трішечки осідає до води, але усе ж таки він тримається на плаву. Так само і повітроплавання. Чого у повітрі тримаються кульки? Якщо ми зробимо кульку, надуємо її певним повітрям, да, тобто певним газом, і вона буде літати. Чого так? То так само, тому що ця густина цієї кульки набагато менша, ніж густина оточуючого повітря. І тому вона має змогу літати. І як тільки густина повітря є меншою за густину кульки, тобто ось кулька вона підіймається, підіймається, підіймається. І ось якщо кулька достигла такої планки, де густина кульки, що надута цим газом, дорівнює густині повітря, то кулька припиняє свій рух. Тобто далі вона вже не підійметься. І вона може або спускатися, відповідно, або ж залишатися на цьому рівні. Ну, тобто ось цілком ситуація приблизно така. Чому тіла не тонуть і так далі. Але ж, ще є таке поняття. Ми знаємо, да, що є кораблі вантажні. Тобто ми вже визначили, чого корабель не тоне на воді. Тому що його густина, з якого матеріалу він зроблений, такого густина цієї посудини, менша за густину води. Тому що корабель великий, він витісняє з собою воду, І, відповідно, це є сила Архімеда. Тобто він якби занурюється, його намагається виштовхнути вода, і, відповідно, це є сила Архімеда, що вона виштовхує цю воду, маса цієї води. Тепер давайте розберемося, як саме корабель занурюється у воду. У кожного корабля є ватерлінія. Що це таке? Ватерлінія – це дільниця, по яку може занурюватися корабель. Тобто, якщо корабель без вантажу, не навантажений, то корабель буде знаходитися на воді і буде видно його ватерлінію. Ну, вона зазвичай, наскільки мені відомо, червоного кольору. Коли ви навантажений корабель починаєте навантажувати певний вантаж, корабель починає спускатися за цією ватерлінією. Тобто ватерлінія – це та лінія, по яку корабель можна занурювати під воду. Як тільки корабель занурився на рівні ватерлінії, то нижче його вже занурювати не можна, може потонути. І ось коли ви занурюєте, як я вже сказав, то ця ватерлінія буде все нижче, нижче та нижче. І коли вона зрівнялася повністю, то це означає, що корабель завантажений повністю. Тепер я вам маю сказати, що називають повною водотонажністю судна. Повна водотонажність судна – це термін, що характеризує ту масу води, яку це судно витісняє з-під себе. Тобто, якщо інакше сказати, це сила Архімеда. Тепер вантажність судна. Що називають вантажністю судна? Вантажність судна – це повна вага вантажу, яке може це судно узяти. Тобто, якщо водотонажність судна – це те, яку кількість води, вагу води це судно витісняє з-під себе, то вантажність судна – це не тільки саме судно, тобто вага судна, але й ще той вантаж, що ми можемо на нього накласти. Да? Тобто це буде вантажністю судна, наскільки можемо його завантажити. І вантажність судна – це різниця між водотонажністю судна і вагою, яку ми можемо покласти на цей корабель. Ну і тепер з приводу підіймальної сили. Підіймальна сила – це у тому випадку, чому повітряна куля злітає. Я вам вже казав, що повітряна куля злітає, тому що в неї є піднімальна сила. Піднімальна сила – це тоді, коли густина речовини, якою наповнена куля, густина речовини, буде меншою від густини повітря. Тоді куля буде підійматися. Тобто вона долає силу тяжіння за рахунок того, що в неї густина речовини, якою наповнена ця куля, є меншою за густину оточуючого повітря. І як тільки густина речовини стане дорівнювати густині повітря, що навколо, то відповідно тоді куля і зупиниться. Тобто це дуже просто. Ну дивіться, ми розібрали з вами такі поняття, як водотонажність судна, як вантажність судна, підіймальна сила. Я вам розповів, що називають ватерлінією, і розповів, чого одні тіла тонуть, а інші ні. Давайте підсумуємо це.
Чого ж, наприклад, деревина, якщо ми її просто кинемо якусь дерев'яшку у воду, вона потоне. А чого, якщо, наприклад, цієї деревини зробити лодку, то вона не потоне? Тому що густина та вага тіла розташовуються за всією площиною цієї води. І у такому випадку густина деревини буде за усією площею цієї води меншою за густину цієї води. Плюс там ще буде лодку заповнювати повітря. Тому вона й не тоне. І це стосується не лише лодок, не лише кораблів, а й усіх тіл. Тобто це закон, чого одні тіла тонуть, інші ні. Ну і так далі. Сподіваюся, це зрозуміло. Давайте спробуємо розв'язати кілька задач і на цьому закінчимо. Задача, яку ми розв'яжемо, буде складатися з декількох частин. Дивіться, у нас така ситуація. Об'єм води, яке судно витісняє з-під себе, коли воно погружене у воду, дорівнює 15 тисяч метрів квадратних. Наша задача – знайти водотонажність цього судна. Тобто водотонажність, згадуємо, що це? Це маса води, точніше вага води, яку виштовхує з-під себе судно. І нам необхідно знайти вагу вантажу, який можна завантажити на це судно, якщо маса порожнього судна дорівнює 5 мільйонів ньютонів. Давайте розпочнемо. Пишемо розв'язання. Розв'язання. І розпочнемо з простого. Розпочнемо з того, що знайдемо силу Архімеда. Силу Архімеда знайти тут буде просто. Ми маємо густину помножити на об'єм та помножити на прискорення вільного падіння. Чому це дорівнюватиме? Густина води – це 1000, об'єм 15 тисяч і G 10. Скільки це буде? Давайте запишемо як 15 помножити на 10 у раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на 10 у сьомому степені ньютонів. Тобто сила Архімеда, виштовхувальна сила, дорівнює 15 помножити на 10 у сьомому степені ньютонів. Це є наша виштовхувальна сила Архімеда. Після того, як ми знайшли силу Архімеда, нам необхідно, тобто ми знайшли водотонажність. Оце значення – це наша водотонажність. Тобто це ми її вже знайшли. Тепер знайдемо вагу судна. Аби знайти вагу судна, нам необхідно від водотонажності відняти порожнього судна. Ми записуємо. Давайте порахуємо. Вага вантажу дорівнює. Тут у нас 10 у сьомому степені, а тут буде 5 у шостому. Тому ми заберемо звідси число 7 і запишемо як 150 помножити на 10 у шостому мінус 5 помножити на 10 у шостому. Це в нас виходить 145 меганьютонів. Це буде вага вантажу. Тобто, таким чином ця задача є розв'язаною. І відповідь в нас така. Водотонажність судна – це сила Архімеда дорівнює 15 помножити на 10 у сьомому степені ньютонів, а вага вантажу – це 145 меганьютонів. Сподіваюся, ви це розумієте. Якщо у вас залишилися якісь запитання, ви можете писати в коментарях, я вам допоможу, поясню. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на канал, бо від цього залежить розвиток каналу та поява наступних уроків. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.